Вітаю вас, мої любі! До нас на заняття завітала Марічка. Вона розповість нам про вітаміни.
Вітаю вас, друзі! Чи замислювались ви, що таке вітаміни? І чому вони так необхідні для здоров'я людини? Та де ж їх знайти, ті вітаміни? Давайте сьогодні ми з вами поринемо у світ вітамінів. Вітаміни А, Б, С, Е, Д, кожен їх кругом знайде. В рибі, яйцях, фруктах, дині, в моркві, полуниці, сливі. Вітаміни необхідні всім людям, щоб зростати та бути здоровими. Коли в організмі людини вистачає вітамінів, вона почуває себе бадьорою та завжди має гарний настрій. То де ж нам знайти вітаміни? Вони містяться в продуктах тваринного та рослинного походження. Дуже важливо споживати продукти, які містять вітаміни. Під час їжі ви навіть самі можете оцінити, чи достатньо вітамінів ви вживаєте. Щоб росли ви дужими, не будьте байдужими, здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. Любі діти, харчуйтесь повноцінно, пам'ятайте про необхідність вітамінів у вашому раціоні, будьте здорові.
Та давайте разом намалюємо фрукти для нашого цілющого літнього напою.
Ось такий гарний малюнок у нас вийшов. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, мої любі. Бувайте!